Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Путін учора, зібравши різноманітних журналістів, як російських пропагандистів, так і представників західних інформаційних центрів і, і медіа, коментував, зокрема, і теми російської агресії проти України. Серед заяв Путіна, які прозвучали вчора, виділяється, зокрема, його слова про те, що російський диктатор готовий зустрітися з українським президентом Зеленським, але при тому підписувати з Зеленським він нічого не буде. В принципі, вже цю тезу раніше у Кремлі повторювали, Путін її ще раз проартикулював публічно і особисто. Отже, як повідомляють, власне кажучи, російські пропагандисти, ну і сам Путін це сказав прямо, як то кажуть, ротом, він е, готовий зустрітися особисто з Зеленським. Ну, це гіпотетично, звичайно, зустріч наразі, ніхто її поки не готує. Але відмовляється визнавати українського президента легітимним і чинним для підписання будь-яких угод. Це пряма мова Путіна у ході його цього вчорашнього виступу. І, власне, Путін знову ж таки підкреслив, що Росія не відкидає можливості мирних переговорів, що він особисто готовий зустрічатися з усіма. Це, от, власне, цитата. Готовий зустрічатися з усіма, зокрема із Зеленським. Але далі Путін сказав, що у Зеленського немає законних повноважень для підписання жодних міжнародних документів. Нам все одно, хто веде переговори, я навіть готовий зустрічатися. Але коли буде завершальний етап, підпис повинен стояти легітимної влади, заявив Путін, натякаючи на те, що вважає чинного президента України нездатним до укладення міжнародних угод. Пояснюючи свою позицію, Путін вкотре послався на нібито положення Конституції України, яке він не раз перекручував, яким маніпулював публічно, де нібито, на думку Путіна, написано, що повноваження президента Зеленського вже закінчилися. І Путін заявив, що Україна нібито є президентсько-парламентською республікою, де органи влади формуються президентом, що автоматично, на думку Путіна, ставить під сумнів легітимність цієї української влади. Ці юридичні трюїзми Путін не раз уже застосовував в своїх публічних заявах, коментували з таких позицій мирні перемовини з Україною також і представники Кремля, той же Пєсков та інші російські урядовці. І, звичайно, що тут просто вкотре підкреслив Путін свою недоговороздатність і небажання реально от врегульовувати бойові дії через перемовини, через підписання будь-яких угод. Власне, це дратує, очевидно, Трампа, але про це трохи згодом, бо Трамп теж коментував позицію Путіна і стосовно якраз російсько-української війни, і стосовно інших міжнародних питань. Але ще додамо, що в ході от вчорашнього цього виступу перед журналістами і пропагандистами Путін виправдав удари по житлових кварталах України. Ну, по-перше, він визнав ці удари, по-друге, заявив, що, на його думку, це удари цілком як вони кажуть, там на болотах легітимні, бо, виявляється, Росія б'є по об'єктах військово-промислового комплексу або оборонно-промислового комплексу. Це удари по об'єктах О П К, заявив Путін. Ну, тобто удар ракети по дев'ятиповерхівці по житловому будинку в Солом'янському районі Києва – це, власне, атака на об'єкт оборонно-промислового комплексу. Така от логіка з боку Путіна і з боку Кремля. І от е, журналісти запитували про те, чому Росія б'є по українських містах, чому гинуть мирні люди. Е, Путін з посмішкою відповів, що якби ваші журналісти бачили, як були знищені нашими ракетами цілі житлові квартали, вони навряд чи могли б щось про це розповісти. Ну, не зрозуміло, чи це погроза, чи це натяк на те, що ці журналісти будуть наступними, якщо будуть багато говорити. Але, власне кажучи, Путін заявив, що Росія б'є по об'єктах оборонно-промислового комплексу, ну, от, тому прилітає по житлових кварталах українських міст. Трамп тим часом вчора теж виступав перед журналістами, мав свої яскраві заяви і тези. І от, зокрема, серед цих заяв прозвучала і шпилька така в бік Путіна. Американський президент висміяв російського диктатора за пропозицію бути посередником у війні між Ізраїлем та Іраном. Отже, дослівно Трамп заявив таке. Путін нібито у ході телефонної бесіди запропонував свої посередницькі послуги між, у війні між Ізраїлем і Іраном, послуги щодо врегулювання, але Трамп відповів доволі таки різко. Він попросив Путіна зробити йому ласку, зробити послугу і зосередитися на своїх проблемах на Росії, на російсько-українській війні і бути посередником саме там. Хоча яким посередником може бути Путін, якщо він є прямим учасником і агресором в цій війні? Тобто Трамп вкотре бовкнув якийсь абсурд, але знову ж таки у цьому випадку він висміяв Путіна і дав зрозуміти, що не зацікавлений в його послугах стосовно врегулювання на Близькому Сході. Можемо послухати оцей фрагмент, власне, як він звучав безпосередньо від Трампа у спілкуванні із медіа.
Я ось вчора з ним розмовляв і сказав він, до речі, запропонував допомогти в якості посередника. Я йому відповів: зроби мені послугу, будь посередником у себе. Давай спочатку займемося Росією, добре?
Ну, от такі слова. Давай спочатку займемося Росією, що би це не означало. Власне, Трамп якраз Росією не займається. Як ми знаємо, Трамп постійно дає Путіну простір для усіх дій, які лише кремлівський диктатор забажає здійснити і зробити. І, ну, зрештою, цією слабкістю американський президент і заохочує Росію до терористичних ударів, до ракетних обстрілів тощо, що ми спостерігали За останні тижні, і Трамп дуже мляво на це реагував. На прямі питання журналістів, чи ви знаєте, що відбулося в Києві, він відповідав: ще не чув, ще не знаю, треба розібратися. Тепер, власне кажучи, от е, Трамп відмовляється від того, аби Путін йому заважав в ситуації з Іраном. Зрештою, там Ізраїль вже все сам зробив. Трампу лише треба, як то кажуть, ногами добити лежачого, що він, очевидно, збирається і зробити найближчим часом. Тут Путін йому абсолютно зайвий компаньйон, ні з ким він лаври переможця, Трамп мається на увазі, тут ділити не збирається.